Більшість тварин бояться міського шуму та намагаються його уникати. Але є істоти, яким це не потрібно, і це павуки. Вони адаптувалися до міста та навчилися по-іншому плести павутину. Так-так, деякі павуки в містах почали плести особливої структури матеріал, який глушить звук. Немов звукоізоляція для квартири, тільки замість мінвати плетиво з секрету павутинних залоз. Вчені дослідили тих павуків, які плетуть воронкоподібну павутину, і побачили, що в містах та в селах вона вібрує по-різному. В великих та гучних населених пунктах вона приглушує вібрацію, щоб не перегрівати нервову систему павучків. До того ж, штучний міський шум часто перетинається з діапазоном частот, який вони використовують для спілкування. А ось сільські павуки, навпаки, плели павутину так, щоб вона підсилювала вібрації, щоб краще відчувати наближення здобичі. Що цікаво, такі навички, очевидно, передаються тваринам у спадок. Нове покоління павучків можуть відчувати, що треба будувати незвичайну павутину. Ось така цікава адаптація до технологічного світу, який ми, люди, створили.